Добре, дякую. Здоров'я бажаю.
Міністерства внутрішніх справ України за адресою міста Київ, вулиця Богомольця, 10, заступник начальника.
При цьому передбачало силове звільнення Майдану Незалежності від громадян, які реалізовували своє конституційне право на проведення мирних зібрань. Допускало застосування співробітників Беркут надмірного фізичного насильства і зазначених спеціальних засобів, у тому числі з метою їх залякування чи заподіяння тілесних ушкоджень.
Получається, що я ОПГ вместе з Захарченком, Ратушняком, Януковичем твір на вільну тему.
На даний час є всі підстави підозрювати Гриняка в тому, що він проводив фінансування Беркута. Було виділено близько 30 мільйонів гривень. Як зацікавленість.
Яким чином, прошу звернути увагу, надавався хабар? Повинна бути встановлена особа, якій ці гроші було видано безпосередньо від Гриняка. Жодної такої особи матеріалами не підтверджується.
Тяжкі наслідки в вигляді вбивств 10 осіб, тяжкі тілесні ушкодження. Підозра є обґрунтованою.
Дивіться, як логічно підтягують Гриняка до цього. Федчук разом із Гриняком, діючи умисно, явно виходячи за межі наданих йому влади та службових повноважень, не маючи законних підстав. І далі мова йде про Федчука. Про Гриняка тут мова не йде.
Я все пам'ятаю, що ви казали.
Ваша честь, ось розписка підписана Гриняком про те, що йому необхідно з'явитись 28-го. Жодного відмітки про те, що він не зможе прибути по будь-якій причині, не було. Після того, як він не прибув з почти заказним письмом за 3 дні була направлена ще одна повістка.
Все, розписуючись за повістку, чому ви не зазначили, що в цей день і до 1 грудня ви будете відсутні і не зможете з'явитися на цю слідчу дію?
Я цього керівника повідомив усно про те, що буде таке.
Я це чула.
Прошу обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Гриняк не може перебувати в СІЗО.
Ховатися я не буду, я людина і офіцер, тікати я від нікого не збираюся.
Суд, я вдаряюся до чи
Щось доповнити? Ваша честь. Будучи працівником Міністерства внутрішніх справ, забезпечував нас необхідну інформацію, яка врятувала багато життів.
Участь в розгоні Майдану.
Він не брав участі в розгоні Майдану.
Він не брав.
Звичайно, що всі ці свідчення базуються на свідченнях усних беркутівців, яких звинувачуються у вбивстві майданівців.
Тобто
І більше ні на чому.
Застосувати до підозрюваного Гриняка Володимира Павловича запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Визначити народних депутатів України Бондара Михайла Леонтійовича та Левуса Андрія Мар'яновича. Судове засідання оголошується закритим.
І рішення винесено правильно. Те, що мені інкримінують, я за «Беркут» не відповідаю. Масові заходи – це не моя тема.
Сьогодні прийшло на судове засідання керівництво Нацгвардії і депутати переважно Народного фронту. Чому таке співпадіння?
Це не пов'язано ніяк з нашою фракційною приналежністю.
Просто виглядає так воно.
Воно може виглядати байдуже як. Пишіть, що пси Авакова прийшли захищати людину Авакова. Мені байдуже, тому що ми робимо праведну справу.
Чому так сталося, що таке рішення, що ваше клопотання не задовольнив суд?
Ну, ви бачите, що сьогодні скільки народних депутатів звернулося і довели суду свою пропозицію про те, що вони хочуть взяти на поруки. За результатами слідства будемо вже приймати кінцевий результат.